Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з програмою Excel. У попередній лекції ви бачили, як записуються найпростіші формули і як здійснюються обрахунки за їх допомогою. У формулах можна використовувати функції із бібліотеки Excel, що значно спрощує сприйняття і запис самих формул. Формули в Excel використовуються для виконання стандартних обчислень у робочих книгах. Також є такі багато обчислень, в яких не можна їх виконати без використання функцій. Значення, що використовуються для обчислення функцій, називаються аргументами, а значення, що повертаються функціями як відповідь, називаються результатами. Подивимося на прикладі. Нам потрібно знайти суму трьох чисел три, п'ятдесят шість, сто двадцять три. І в комірці D один записати результат цієї суми. Ми можемо написати формулу так, як на попередньому занятті. Дорівнює А один додати Б один і додати С один. Але якщо ми будемо працювати з великою кількістю даних, то такий запис є нераціональним. Тому ми можемо скористатися математичною функцією. У вкладці «Формула», «Автосума» вибираємо значення «Сума». З'явилася функція і в дужках вказаний діапазон, з якого будуть братися числові дані з А один до С один. Натискаємо Enter і маємо результат. Значить, в даному випадку в нас є математична функція сума, аргументами є діапазон А один, С один, а число сто вісімдесят два є результатом даної функції. Також аргументами можуть бути не діапазон, а окремі комірки. Для цього їх розділяємо крапкою з комою, натискаємо Enter і бачимо, що аргументами вже будуть А один, С один, а число сто двадцять шість результатом виконання даної функції. Взагалі аргументом можуть бути і числа, і тексти, тоді їх потрібно брати у подвійні лапки, логічні значення, масиви, значення помилок, посилання. Аргументи можуть бути як константами, так і формулами. В вбудованій бібліотеці функцій в Excel дві тисячі сьомого року, наприклад, їх є більше трьохсот. І для зручності користування поділені на категорії – фінансові, логічні, текстові, дата і час, посилання масиви, математичні, інші функції. І в кожній з цих вкладок є певна кількість функцій. Причому вони написані латинськими літерами, російськими або українськими. І одна й та сама функція, от, наприклад, корінь, вона може бути в різних офісах, написана на різних мовах, корінь або ес кю ар те. Ну, для того, щоб зорієнтуватися, що виконує кожна функція, при наведенні на неї з'являється вікно підказок, от знаходить корінь. А тут, наприклад, знаходить матрицю, яка зберігається у масиві. Тут обчислюється найбільший спільний дільник і так далі. Ну, от подивимося, як працює, наприклад, функція корінь. Стаємо в комірку, де ми хочемо отримати результат, викликаємо функцію, З'являється вікно, в якому потрібно вказати, з якої комірки ми будемо брати числові дані для обрахунку. Наприклад, комірка А один. Окей. І Excel порахував, що корінь з трьох – це ось таке число, там одна ціла сімдесят три і так далі. Ми можемо округлити його до того розряду, який нам зручно. До того ж, якщо в нас тут буде від'ємне значення, то програма нам зразу вкаже помилку, тому що арифметичний квадратний корінь з від'ємного числа не існує. Як тільки ми виправимо цю помилку, зразу ж отримаємо новий результат. Логічні функції. Ці функції використовуються, коли накладається певна умова. Наприклад, якщо з'являється ось таке вікно, де треба заповнити три поля, тобто в першому полі логічний вираз, нам потрібно написати умову, яка накладається. От, наприклад, бі один має бути більше за нуль. І якщо це правильно, тобто дійсно число, яке знаходиться в бі один більше за нуль, то нехай виводиться одиничка, інакше виводиться два. Окей. І ми бачимо, що у нас в комірці бі один число п'ятдесят шість, воно більше за нуль, отже, виводиться число одиничка. Якщо тут буде число від'ємне, тобто дана умова не виконується, то виводиться значення два. Е, текстові функції. Вони використовуються для роботи із текстовими даними. Наприклад, знаходяться символи, можна записувати їх у визначене місце тексту і багато чого іншого. От, наприклад, маємо якісь текстові дані, викликаємо, наприклад, ось цю функцію, вона знаходить кількість знаків. Вказуємо, з якої комірки нам потрібно взяти дані, окей, і бачимо, що з комірці А два знаходиться сім символів. Дата і час. Тут знаходяться функції, які використовуються, ну, практично для вирішення будь-якого завдання, яке пов'язане з урахуванням дати і часу. Наприклад, визначається вік, обчислюється стаж роботи і так далі. Ось. Е, також можна записувати складні формули, використовуючи вкладені функції. Це коли всередині однієї функції ми викликаємо іншу функцію. І таких вкладень може, от, наприклад, в Excel бути до семи рівнів. Ну, для прикладу, знайдемо кількість коренів квадратного рівняння. Ми знаємо, що ця кількість залежить від дискримінанту. Якщо він дорівнює нулю, корінь один, якщо він більше за нуль, два корені і в дійсних числах, і якщо він від'ємний, то в дійсних числах коренів не існує. Тобто в нас ось є така складена функція. Значить, для цього нам потрібно мати, знайти цей дискримінант. Отже, повинні бути коефіцієнти А, B, C. Тут ми будемо обчислювати дискримінант. Ось, і вводимо значення, наприклад, один, шість, два. Значить, знаходимо значення дискримінанту. Для цього прописуємо формулу дорівнює, потрібно b квадрат мінус чотири а c. Для b квадрат можна викликати математичну функцію, можна написати b помножити на b. Ну, от, наприклад, пишемо b помножити на b, відняти чотири помножити на а і помножити на c. Enter. Знайшли значення дискримінанту двадцять вісім. Тепер ми накладаємо умову. Заходимо логічно. Якщо, значить, умова дискримінант повинен бути, якщо він більший за нуль, то два корені, тобто на екрані має з'явитися два. Так, і інакше, інакше викликаємо функцію, якщо наш дискримінант, наприклад, дорівнює нулю, то коренів один, інакше коренів нуль. Ось. Значить, дивимося, якщо дискримінант більше за нуль, то у нас два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то один корінь, інакше у нас нуль коренів. Давайте подивимося, як працює ця формула. Отже, у нас число двадцять вісім більше за нуль, у нас два корені. Якщо ми тут поміняємо, наприклад, напишемо ось таке число, дискримінант стане від'ємний, значить у нас нуль коренів. І якщо у нас, наприклад, тут значення один, тут значення два, тут значення один, дискримінант дорівнює нулю, один корінь. Ось так працюють вкладені функції. Ну, ми бачимо, що за допомогою функцій можна значно спростити формули і ну, досить зручно зайти в кожну вкладочку і знайти саме ту функцію, яка відповідає за певну дію. Ось, наприклад, ті ж самі автосумі ми можемо знаходити середнє значення, кількість, максимум, мінімум, ось, і не звертатися до математичних функцій. Таким чином, за допомогою матеріалу, який є в підручнику, у презентації, відеолекції, ви можете більш детальніше познайомитися з цими функціями і використовувати їх для ефективного запису формул. До наступного заняття!